Наказ, яким затверджено форму документів, що дають дозвіл на в'їзд, перебування, проживання, виконання робіт і пропуск у прикордонну смугу, наробив великого галасу серед мешканців Могилів-Подільської громади. Роз'яснення з посиланням на постанови, пункти та вимоги тільки погіршили ситуацію. Ніхто нічого не розумів, питання залишались без відповіді. Аби заспокоїти суспільство, сьогодні в приміщенні районної військової адміністрації пройшла розширена нарада, в якій взяли участь очільник двадцять четвертого Могилів-Подільського прикордонного загону полковник Андрій Дейнеко, його перший заступник полковник Олександр Воробець, старший лейтенант Костянтин Поліщук, голови територіальних громад, старости, представники підприємств, організацій бізнесу. За підсумками наради подаємо головні її тези. Отже, тим, хто живе в п'ятикілометровій зоні від державного кордону, і жінкам, і чоловікам, необхідно взяти дозвіл на проживання. Дітям його треба з шістнадцяти років. Отримати його можна, надіславши заяву, яка є в інтернеті, на електронну адресу Могилів-Подільського прикордонного загону, вона зазначена у заяві, особисто принести до контрольно-пропускного пункту загону, також можна надіслати Укрпоштою та Новою поштою і подати у місцевий ЦНАП. Там у понеділок, середу та п'ятницю знаходиться представник прикордонної служби. До заяви додати документи, що засвідчують особу та місце прописки. Якщо ж ви плануєте приїхати на гостини до п'ятикілометрової зони, але не є місцевим мешканцем, то той, до кого ви їдете, має написати запрошення у довільній формі. В ньому зазначити мету вашого перебування та строк, на який приїхали, додавши також документи, що посвідчують особу. Юридичні особи можуть оформити колективні дозволи на своїх працівників. Наступне – дороги державного значення. Якщо ви пересуваєтеся дорогами, що мають державне значення, наприклад, їдете з Могилева-Подільського до Вінниці, то дозвіл вам не потрібен. Але є нюанс. Якщо ви на шляху заїдете, до прикладу, на Юрківці, то там дозвіл вже вимагатимуть. Те саме і з відвідинами жителів навколишніх сіл нашого базару. Ви живете в селі, що не знаходиться в п'ятикілометровій ділянці від кордону, але плануєте закупитися на Пасху у Могилеві-Подільському. Вам дозвіл не потрібен. Що стосується комунальних аварійних медичних служб, то для проводження робіт у зоні підпорядкування Могилів-Подільського прикордонного загону треба попередити прикордонників принаймні за годину. Про те, що ніяких превентивних заходів до мешканців застосовуватися не буде, в ході наради наголошувалося неодноразово. Тобто спокійно живемо, не наводимо шурхіту, оформляємо дозвільні документи і будьмо законослухняними. Всі питання, як наголошували прикордонники, вирішуватимуться з максимальним розумінням. Нововведення направлене на посилення контролю за державним кордоном та виявлення підозрілих намірів. Ще одне нововведення, яке варто нагадати, це заборона перебування на березі річки Дністер з одинадцятої вечора до п'ятої ранку. Заборона стосується усіх, окрім спеціальних служб, визначених окремим переліком.
Дані додаткові тимчасові режимні обмеження стосуються виключно категорії вісімнадцять шістдесят. Забудьте про жінок і дітей, взагалі не цікаво і вони не мають його виконувати.
Додаткові режимні обмеження тут впроваджені тільки для протидії ухилянтів на ділянці відповідальності. Що стосується місцевих мешканців, ви маєте усвідомити тільки одну просту річ – тільки місцевих мешканців. Ми забороняємо вам знаходитись з оптикоелектронними радіостанціями, скупченнями транспортних засобів за межами населених пунктів, що можливо бути, ну, скажімо так, розцінюватись як, можливо, потенційна допомога ухилянтам або протиправним елементам.
Розцінюватися.
Ми будемо просити вас не залишатися біля, біля кордону ближче тридцяти метрів після двадцять третьої ночі і до п'яти ранку. Це прохання тільки для того, щоб ми, ви дозволили нам якісно охороняти державний кордон.
В країні йде війна, а значить, треба з розумінням та терпінням поставитися до вимог часу. Не дивлячись, що буяє весна, світить яскраве сонечко, відпочинок на природі переносимо на мирні часи. Отже, отримуємо дозвіл на проживання, з рідними та знайомими бачимося, але доведеться оформити запрошення, вночі на Дністрі не ходимо, на базар їздимо, загалом живемо та працюємо в звичному режимі. І наостанок відповідь на питання, яке хвилює усіх найбільше. Особисті дані, як зазначили прикордонники, до Т Ц К не направлятимуться.
Зразу розвію всі міфи, які вже тут неодноразово були в місті і вітали, що прикордонники збирають дозвола, потім всю цю інформацію будуть передавати в ер те це ка, і тут вже все, бо прийшов новий воєнком, і тут вже зараз всіх, всі повально лишаться одні, одні жінки, чоловіків не лишиться. Це неправда, я вам офіційно заявляю. Ніхто ніяку інформацію, як вже було сказано Олександром Івановичем, персональні дані не переда-, пере-, не передаються, і навіть за запитом певних служб вони передаватися не будуть і не можуть в апріорі.
Як казав мудрий Карлсон, спокій тільки спокій.